Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро, карта дня на двадцяте лютого двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо про те, що цей розклад загальний. Овни. Для овнів випадає семірка кубків, карта вказує на складний вибір у вашому житті, який доведеться зробити. Дуже багато варіантів, дуже перспектив і можливостей перед вами багато, але не всі ці варіанти, не всі ці можливості будуть давати позитивний результат. Можуть всі бути такі оманливі якісь пропозиції, які в майбутньому дадуть вам тільки негативні емоції і бажаного не здійсниться. Для того, щоб прийняти важливо обов'язково правильне рішення, потрібно все ретельно обдумати, щоб не робити ніяких помилок. І потрібно пам'ятати, що не, не треба шукати якихось там коротших шляхів, легших шляхів. Для того, щоб мрії збувались, потрібно буде багато і активно працювати. На дні колоди король Пентаклів, який говорить, що якщо ви приймете вірне рішення, якщо ви все ретельно обдумаєте, ваше життя зміниться в кращу сторону і у вас очікується вирішення фінансових питань. Тельці. Для тельців випадає король мечів, якісь будуть офіційні справи, справи з паперами, можливо, якісь підписання паперів, в когось підвищення, хтось буде важливе рішення приймати, обговорення якихось важливих подій. Саме головне – не поспішати із своїми всіма рішеннями і не будьте занадто жорстокими до людей, які вас оточують. Тому що деякі люди вас просто можуть побоюватися, побоюватися вас і ваших рішень. Робіть все без поспіху і будьте трошки м'якші. Близнюки. Для близнюків випадає рицар жезлів. На вас очікуються зміни в кращу сторону. Ваше життя поступово почне змінюватися, набирати нових оборотів. Перед вами відкриваються нові двері, нові можливості. Саме головне, будьте рішучі, впевнені в собі, будьте більш активніші. Якщо якісь питання вас і хвилювали, вони обов'язково вирішаться і все налагодиться в кращу сторону. Саме головне, не поспішайте ні в якому разі, особливо в дорозі. Можуть бути поїздки, можуть бути відрядження. На дні колоди десятка жезлів, яка говорить про те, що ви хочете дуже багато встигнути за цей день. І якщо ви не розподілите обов'язки, не знімете трошки з себе в нагрузку в цей день, за цього може постраждати ваше здоров'я. Краще розподіліть обов'язки, розподіліть працю на наступний день, щоб не перевтомлюватися. Раки. Для раків випадає імператриця. День важливий і значний, успіх у ваших справах, ваших починаннях, гарний настрій від ваш виконаної роботи, гарна винагорода, гарна можливість побути більше своїми рідними, своїми близькими. Леви.
У левів дев'ятка кубків, яка вказує про гарний настрій, гарні новини, нові перспективи, які будуть перед вами відкриватися, можливість отримати корисну інформацію, можливі гості для вас будуть і здійснення якогось вашого бажання. Королева Пентаклів вказує на вирішення якихось складних фінансових питань і допомогу від жінки. Діви. Карта дня для дів. Для дів випадає вісімка кубків. Зміни. Зміни ці будуть в кращу сторону, якщо ви будете більш рішучі і сміливіші. Ця карта може вказувати на якісь поїздки, на якісь відрядження. Карта вказує на те, що ви будете ставити перед собою певні цілі і до них прямувати. Саме головне, ви маєте вирішити, чого ви насправді хочете, і йти до цієї цілі. На дні колоди старший аркан Блазень, який говорить про якісь різкі зміни ваших планів, про обнулення ваших планів і про те, що, можливо, в вашій роботі, в ваших якихось планах присутній буде ризик. Саме головне, не робіть необдуманих кроків і будьте більш відповідальнішими. Терези. У Терезі випадає старший аркан Сонечко. Сонечко віщує гарні новини, успіх у ваших справах, успіх у ваших починаннях. Корисна інформація, гарні новини, успіх у всьому, за що ви будете братися. День, мої Терези, для вас буде гарний і вдалий. Тому вперед, втілюйте все задумане в життя. Близнюки, скорпіони. Для скорпіонів випадає двійка пентаклів. Карта говорить про різні побутові зміни в житті, різні побутові справи, про те, якісь можливості будуть, де ви будете вагатися, зважувати всі за і проти, будете намагатися одночасно всидіти на двох стільцях, що не рекомендовано робити. Потрібно робити все поступово, повільно і не поспішати ні в якому разі. Краще не встигніть якусь там роботу встигніть зробити за день, але зробіть остальну роботу досить гарно і якісно. Не поспішайте, розпочати заводьте до кінця і тільки тоді беріться за щось нове, тому що із-за цього можуть виникати проблеми, якщо будете братись за все і зразу. Стрільці. У стрільців п'ятірка пентаклів. Карта вказує на складності у фінансових питаннях. Можливо, ви хотіли якісь покупки дорогі зробити, на щось буде не вистачати. Карта вказує, щоб ви не позичали ні в кого кошти, нікому не позичали, ні, і самі не позичали, і комусь не позичали. Щоб ви поберегли свої кошти на майбутнє. Також карта говорить, щоб ви не боялись просити допомогу. Попросивши її, ви обов'язково її отримаєте. Дев'ятка кубків на дні колоди вказує про гарні новини, успіх у ваших справах і ваших починаннях. І здійснення якогось вашого бажання.
Козироги. У козирогів імператриця гарний вдалий день, на вас очікується успіх у ваших справах, гарно виконана робота, гарна винагорода, гарна можливість побути зі своїми рідними, своїми близькими, приділити їм більше уваги. День гарний, день успішний, ви можете сміливо дивитися в майбутнє, там на вас очікується гарний результат і успіх. Ви виходите із зони свого комфорту і ви там будете відчувати себе досить впевнено. Водолії. Для водоліїв семірка мечів. Карта вказує на обмани, хитрощі, якісь шахрайські дії. Хтось, можливо, обманом захоче виманити у вас якісь певні кошти. Можливо, вам доведеться застосовувати якісь хитрощі для досягнення своєї цілі. Саме головне – не перестаратися, не зробити собі якоїсь шкоди. Паж мечів вказує на можливі конфліктні ситуації і критику в вашу адресу, яку бажано пропустити мимо вух і не звертати ні на що уваги, і уникнути повністю всіх конфліктних ситуацій. Рибки. Для рибок випадає десятка жезлів. Дуже багато відповідальності, справ в один день. Краще розподілити свої обов'язки або між колегами, чи між рідними і близькими, або ж, якщо це неможливо, то краще перенести на наступний день деякі справи. Не тягніть все на собі, не тягніть все одразу. І за цього може страждати ваше здоров'я, ваш як і фізичний стан, так і емоційний. На дні колоди десятка кубків, яка вказує про щастя, радість, про гарну можливість побути своєю сім'єю. А коли ви беретесь за таку кількість справ, ви просто не маєте часу приділити своїм рідним, своїм близьким, своїй сім'ї. Тому краще розподіліть обов'язки і краще вечір проведіть із своєю сім'єю. Бажаю всім гарного і вдалого дня. Хай все обов'язково у вас збудеться. Дякую всім вам за ваші лайки, коментарі, підписки. До побачення!